Коли, наприклад, діти поліціантів, бо там на той час були міліціонери різні, діти навіть лікарів там впливових, діти місцевих якихось там суддів, прокурорів, діти впливових людей, які, наприклад, там керують якимись підрозділами, управліннями в місцевих там державних адміністраціях, у радах і так далі. Люди, які мають владу, і вони, оці діти, вони думають так, що, ну, якщо їх батько має владу, якщо він може порішати всі проблеми, і залежить від того, як цей батько веде себе вдома, якщо він дає можливість і розуміння дитині, що, <clears throat> ну, він сам порушує закон якось, використовує свою владу, використовує свою посаду для того, щоб незаконно збагачуватись, викрадати гроші, впливати на когось, вимагати і так далі, то і дитина так себе поводить, і їй здається, що це нормально, і коли там, наприклад, з'являється у школі там новенький якийсь, вони дивляться, що можна його якось там пощипати, то починається оцей булінг. І буває так, що він навіть потім, коли вже розгортається такий скандал, проблеми, підтримуються батьками, підтримуються там поліцією, яка стає на бок агресора, ну, не відкрите, звісно, але вони намагаються, буває, і фальсифікувати матеріали кримінальних справ, або от не розпочинають їх вчасно, і таким чином затягують процес для того, щоб або не було достатньо доказів, або, наприклад, просто тягнуть досудове розслідування, і в результаті закінчуються строки притягнення до відповідальності. Ну, там є різні схеми у поліції, у прокурора, у суддів, які хочуть цю справу якось закрити в результаті і не добиватися саме покарання винних. Таке буває, буває доволі часто, і от саме це воно сприяє подальшій незаконній діяльності. От ці діти, вони потім виростають, вони також становляться тими ж самими поліціантами, тими ж прокурорами, місцевими там божками, і вони продовжують свавілля, і в результаті ми маємо, що маємо. Ми маємо великі проблеми з цим, коли Такі от поліцейські, судді, прокурори, вони просто на якомусь там місцевому рівні недосяжні для звичайної людини. І люди, потерпілі від їх свавілля, вони просто не хочуть зв'язуватись з цими людьми, вони не хочуть добиватися. От і саме така ситуація, вона і є їх ціллю. Тобто вони хочуть бути такими недосяжними, хочуть мати владу, хочуть таким чином домінувати. І таке дійсно, воно таке буває, воно таке у деяких злочинців виходить, вони вибудовують, так би мовити, свою місцеву мафію, от, і потім користуються цим. А якщо людина починає проти них якось діяти, то, звісно, включається їх захисний механізм, вони самі себе захищають. Це вже, я би сказав, організована злочинність, з якою треба відповідним чином боротися. І я тут виступаю з боку потерпілих, і я вважаю, що будь-яка людина, яка незаконно затримує когось, позбавляє волі, учиняє якесь психологічне, фізичне або інше насилля, повинна понести відповідальність. І всі, хто так чи інакше приймає заходи до звільнення таких осіб, злочинців, шахраїв, корупціонерів, в тому числі, це ж ці люди, вони стають корупціонерами, вони потім розкрадають майно, вони потім розкрадають, ну от в Україні вони все розкрали, такі люди, агресори, які прийшли до влади. В результаті ми бачимо, що у нас і війна через це, в принципі, тому що до влади прийшли злочинці, які на протязі 25 років просто розкрадали все, і в тому числі розкрали військово ВПК. Всі українські, які були запаси, не створили оборонних підприємств, не створили належних умов для необхідної оборони країни. І вони довели країну до того, що на неї напав сусід.
От звідси воно і все йде. З виховання у сім'ї, з виховання у школі. І якщо просто попускати оцей булінг, то в результаті ми отримаємо і зґвалтування потім, і нанесення тілесних ушкоджень, і вбивство, і війну. Реальну війну і втрату життів багатьох людей. Якщо ж виховання було б на іншому рівні і відповідальність за незаконні дії, вона би наставала миттєво і гарантована. Це дійсно є такий принцип і в кримінальному законі, і в законі про адміністративну відповідальність. Будь-яка особа, яка скоїла правопорушення, повинна бути покарана за те, що вона скоїла. От. І це просто так повинно відбуватися. Якщо цього не стається, то тоді вже порушується система, порушуються права людини і так далі. І маємо те, що маємо. Тому, друзі, все це в майбутньому сприяє більш тяжким злочинам і більш тяжким наслідкам. От. Пишіть коментарі щодо цього питання, що ви взагалі думаєте про це все, про насилля, яке починає своє коріння з малих років і до чого воно призводить. Якщо вам потрібна допомога, як потерпілих у різних ситуаціях, затримань, незаконного позбавлення волі, в тому числі зараз ви знаєте, що співробітники поліції разом з співробітниками ТЦК часто скоюють подібні правопорушення. От саме <laughs> з таких агресорів, які там раніше скоювали хуліганські дії або насилля, і формуються відповідно злочинні якісь посадові органи, структури. От. Я не кажу, що вони всі там такі, але, ну, звісно, хто буде займатися незаконним, наприклад, затриманням, триманням людей під вартою. Ну, скоріш за все, от такі люди, які колись там у дитинстві їм дозволяли це робити і їх не карали вчасно за булінг, фактично. Підписуйтесь на мій канал, будемо захищатися разом. Адвокат Олександр YEVSIUTIN. Підписуйтесь на мій канал, будемо захищатися разом. Адвокат Олександр YEVSIUTIN.